Так, привіт, народ. І подивимося ми сьогодні на кукурузку. Наконец-то я до неї добрався, то за железяками, комбайном і там другими железяками ніяк не можемо доїхати подивитися на природу. Все, можемо побачити кукурузу. Це я приїхав на те місто, де нас тут. Я ото вам знімав постійно, туди я не хочу донизу йти, бо там аж туди до посадки. Де я там знімав вас постійно ролики, як я підживляв її, підкормлював. Цей. Приїхав подивитися. Тут був, як ще тільки почали качани викидати. А тепер вже дивимося, вже качани. Качани, качани. Ось. Один, другий. По два. По два бадьоро кидає. Ну, практично дощів так і не було. Оце, цей місяць воно як дощі? Дощі йдуть. Отам десь у людей. В Кіровограді вчора вечір, ночі таке лило, блін, там кажуть. Думали, що буде потоп світу. А в нас так. Ото на 5 міліметрів. Ось як сьогодні, бачите? Ось. Ось тут сухо, геть, суха земля, дивіться, суш, суш, суха земля. А тут ось трошки ляпнуло. Ну, в кукурузину взяло і все. Оце вона стоїть, так вона росте, бідна. Було вже, мабуть, 5 чи 6 чи 7 отаких мелких. Ну, десь по сантиметру, да, ну як отак ось. Трошки примочить, типа, вершок, а там далі, що ж, далі суш. Так що влаги, як кажуть, продуктивної так і не було. Моче, я ж кажу, з самого начала місяця, тільки косить нам не дає. Всю дорогу, всю дорогу. 2-3 дня й дощик, 2-3 дня. О, гримить. І десь туди знову потягло десь на Кіровоград. 2-3 дня й дощик, 2-3 дня й дощик. Ну, росу робить, коротше. Так що я можу сказати, кукуруза росте практично із запаса то те, що було з прошлого року. Головне її підтримати і щоб вона, як кажуть, корінням ухватилася за землю. Я думаю, як так, не знаю, з якої це вона там глибини, ну я точно, точно з метрової десь глибини вона бере вологу. Бо, я ж кажу, продуктивної так і не було. Оце все.
Знаю, що розказувати, ну. Чи сорт такий, 3511 ми сіяли, Монсанто, ГМО теж. ГМО, я кажу, творить чудеса. Ну, в нашому, я ж кажу, кліматі друге нічого не виростеш. Я кажу, тут кукурузки в людей, ну я кажу вам, ми там кажуть, з Полтавської області, там, я кажу, там метрові в них кукурузки. Ну, просто що понятно, ще посівмат треба вибирати який. Я ж кажу, це нам посоветували, що це, як кажуть, ГМО. Ну, не знаю. Можна його сіяти чи не можна. Ну, я вважаю, що можна. Ми вже так генно модифіцірувалися, що вже з цими хіміями. Просто я розумію, що таке ГМО. Це десь якийсь у генові змінили структуру гена. А ти ж організм не використовуєш, ну, людський чи тваринний, іменно той ген. А використовує амінокислоти. В состав білка входять амінокислоти. Вони там розпадаються до, скільки там їх є, я вже не пам'ятаю, там чи 16, чи скільки там їх є амінокислот. Типа тваринного походження, рослинного походження. От ці амінокислоти, йде постройка організму там, тварини чи людини. А вони в чистому виді не використовуються, іменно ген той. Так що це може бути просто фантазія якихось, ну, любителів, як їх назвати, любителів там не природи, а, ну, коротше, ви поняли. Так, ну далі. Дивимося, наблюдаємо кукурузу. В принципі, болячок я на ній не наблюдаю. Внизу трошки, звісно, ну це у нас не кліщ побив, а вже його і не видно зараз. Ось стрибає. О, стрибає. Блоха, такі блошки. То воно у нас кожен рік так б'є. А так чиста, хороша кукуруза. Ви бачите, які тут бур'яни, бур'яни ніякі не можуть <laughs> ні вирости, нічого. Так, зайду, трошки такий просівчик є, щоб було вам видніше. Я ж кажу, кукуруза рівна, все Все ви, я думаю, наблюдаєте. А ефект, я ж кажу, вийшов за чого? Що треба починати сохраняти влагу, як я вчора казав на пшениці. От начала жнив. Не тірять, не дивитися, не забрасувати ту землю. Бросив і стоїть після жнив. Некоторі тут є, бросають, і воно стоїть, амброзій заростає, повисасує всі і хоче там урожай зібрати. Я ж кажу, що саме головне накопичення вологи. Це іменно в нашому кліматі, там, в Ніколаївській області, в Херсонській, де там дуже катастрофічно немає цього. Треба постійно верхній слой землі 5 см держати рихлом слої. Рихлом, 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 щоб ніколи ніяка влага не випаровувалася. Рихлий слой, іменно такого не грудчасте, нічого, а як таке воно должно як цемент бути, типа. Ну, таке. Сухе-сухе, типу, пересушений верхній слой держить дуже вологу. Ото пройшов там дощик, закрили влагу, закрили. Ти тіряєш, типа, да, типа верхній слой, ну ти от нижніх слоїв ти не тіряєш вологу. Бо мені кажуть, що для чого лущить стерню, ти ж, типа, ти ж дисками вивернув влагу. Я не вивернув влагу, да, я потеряв з верхнього слоя, ну зато плюсів можна на десяток насчитати. Во-первых, бур'яни провоцируються. Падалиця вся пішла, яка були колоски, все, що пішло на цей, ну, проросте мені до оранки. А орать я ж оремо ми десь будемо у вересні місяці. Ну, будемо дивитися там уже. Якщо будуть хороші опади, може раніше, якщо ні, то трохи пізніше. Ну, десь з вересня місяця почнемо орати. І, звісно, обов'язково ще цей рік ми зробимо якийсь грудобой чи щось таке, щоб оранка була більш-менш вирівняна, щоб теж воно не сушило, не земля вже була більш-менш вирівняна. Оце, що треба добиватися зразу після жнив, щоб потім запас вологи був. Чим більше накопичиш вологи, тим буде отакий результат. Оце практично кукуруза виросла із запаса вологи, та й соняшники із запаса вологи прошлогодньої. Вона, в принципі, їй хватило запасу з весни забуритися на той світ. І себе, ну, звісно, підживки дали, що її піддержував, піддержував, там практично, я ж кажу, у нас, скільки я там считав, 60 днів не було доща, з 21 по 21 аж літа. З 21 квітня аж по 21 червня не було дощів вообще. А потім помалу-помалу почало ляпать, ляпать потихеньку. Ну і то воно, я ж кажу, ляпає як. Воно <laughs> ось от Воно суне таке, ну і пішло на Кіровоград, до нас воно не піде. І це я замітив де, ну вже скільки років замічаю, якщо дощі пішли з ранньої весни, то вони будуть йти. А якщо то десь не пішов дощ у нас, наприклад, він буде обходити і обходити стороною, бо влажний, ну, влага притягує. Наприклад, ця хмарка пішла і там, наприклад, над Кіровоград велика влажність. Влажність зустрічається із цією хмаркою, і вона починає активно напитувати влаги і падає. Коротше, волога випадає дощом. А в нас тут що? У нас тут влаги мало, тільки наоборот іспарення таке гаряче. Воно їх ці хмари гарячим іспаренням підкидає вверх. І вони пролітають, як фанера над Парижем. Ці хмари, виходить, земля днем розкалилася, що хмари під їх підходять, і їх підкидає гарячими потоками вверх, і вони йдуть далі. А там, де вже дощі пройшли, там вологі потоки піднімаються, і ці потоки образовують обратно дощ. Так що, ну, у нас теж таке один рік було. У нас пішли дощі, а в людей не було дощів. Ну це так, кому як коли повезе. Кому як коли повезе, ну, все одно надо надіятися на лучше. Так що хотів наламати сьогодні качанів, ну ще малі. Одного ось виламав. Ось бачите який. Ну ще він молодий. Бачите? Скільки сантиметрів, блін. Ну, 20 точно. Ну це ще ж він тільки-тільки. Такий качан. Так, ну туди вона взагалі в космос. Я ж кажу, це я стою, ось дивіться, рукою камеру. Більше за 2 метри. Володки. Так, ну що, буду виходити, їхати, що тут уже. Побачили, для історії результат є, для вас теж є. Можна туди ще пройти. Якщо сюди, туди. Ну, я ж кажу, сіємо 3,8 штук на метр. Ну, та воно можна сіяти і 3 штуки. Просто що, якби тільки вся стандартно і равномірно зійшла. Ну, 3,8, ось 4,2 вже нашій. Ну, ні, це дощовий год, то ще більш-менш нормально. Так.
Що ще по кукурудзі? Що там розказувати? Головне в нашому ділі накопичить вологу, це те саме, що зарядити акумулятор. Чим лучше зарядив акумулятор, чим раціонально використовував цю влагу, ну, заряджену за рік. Ще, слава Богу, осінню, зимою щось падає, якісь накопичення відбуваються в землі. За що цього треба і виігрувати, і вискакувати, а не робити по дві культивації глибокі, блін. А потім, я ж кажу, зерно не лягає ні на підошву, ні на що. Пересушує, та я тут бачив, воно наче росте, дивишся, наче все. А тільки що воно ж йому і росту немає. Таке воно сидить. Ну, коротше, ти забрав половину вологи і воно не підходить. Ну, коротше, треба давати поживні речовини з самого малку. І все, щоб нормально воно активно відбувався рост, бо то як порося, то невірне. Якщо викормив його на молоці, тоді воно пішло і пішло. Чи курча, чи так само. Та люба що растіння так само. Якщо воно не пішло спочатку, то все вже, то там половину урожая потеряв. Ну та. Я ж кажу, вік учись і дурним помреш. Так, ну що? Що вам ще сказати? Я ж кажу. І головне ще підживки. У мене ця тема, ніхто мені не підказує, інтересна. Дуже інтересна. Дать зерниною всі поживні речовини. Тобто її, як її образно сказати, із зерниною, приліпити до зернини всі поживні речовини на місяць, на півтора, щоб воно те растіння не було як паршиве порося, а йшло, йшло, активний рост відбувався в перві фази росту. Тоді воно собі вологу знайде і поживні речовини знайде. Як корнєва система розвинеться, все розвинеться, щоб іменно тоді все було коло рослинки в перві моменти його, я кажу, житті. Так що це тема ж інтересна. Є же ж кажу, чим його приліпити і які поживні речовини. Оце мене саме зараз інтересує вопрос. Щоб і не навредить же ж зародку, чи то есть, ну, рослинки, щоб воно і не спекло, не припікало, а тільки польза була. Що Ну нічого, ще рік є до слідущого року. Та який рік? Осінню вже пшеницю треба сіяти. На пшеницю треба щось вже придумати, чим її обробити, щоб вже з поживними речовинами посіяти. Так, ну що. Тема дуже інтересна. Поживні речовини дати, я ж кажу, там скільки їм треба, тому зародку на, блін, даже на місяць росту, даже кукурузині, скільки їй треба. Так, ну буду потихеньку виходити. Оце зайшов аж на середину. Можете наблюдати, практично по два качана скрізь кидає. І дощики трохи її спасають. Бо цей. По два, бачите? Тун, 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 по два, по два, по два. Та практично вся по два. Я думаю, щось буде. Може ж підеш. Кажу, вчора таке в Кіровограді лило. Сьогодні їздили по запчасті. Там асфальт повимивало, понамивало такі. Ну, коротше, видно, що конкретно лило. Кажу, а там ніяк. Воно десь, десь. Оце наче як по нас. Оце полоса, тут утворюються хмари і туди. Контейнери йдуть. Так, ну що. За підживки ви поняли, що вже ніхто не хоче нічого мені советувати, ніхто не тему розкривати. Я ж кажу, сообща можна щось і придумати. Що насчет підживок це 100% треба давати їх тільки, щоб воно сильна рослина була в началі своєї фази розвитку. Так ось можна було і виламати вже. Волосочки засихають. Ну, на слідуючий раз приїду, вже наламаю. Наварить качанів. Так. До свидання. Щось буде інтересне, сніму ще.